Аварія на Чорнобильській атомній електростанції – жахлива катастрофа. Чи не найбільше постраждали від неї чернігівці? З метою соціального захисту цих людей 25 років тому була створена обласна організація інвалідів «Союз Чорнобиль Україна». Урочистості з нагоди ювілейної дати відбулися в обласному філармонійному центрі. Були нагороджені кращі працівники спілки. Привітати чорнобильців приїхали і представники місцевої влади.
Суспільство і зараз, і тоді, і ще багато років вперед буде у величезному боргу перед тими, хто прийняв на себе вогонь страшної катастрофи і фактично врятував нам життя. Від імені громад області, від себе низький уклін всім, хто не дожив до сьогоднішнього дня.
Окрім урочистостей, проходила також і звітно-виборча конференція, де організація звітувала про свою роботу. На жаль, виконано було не все, що планували.
Основне завдання нашої організації – це, звичайно, зберегти людей, допомогти їм в цьому житті. А це можна тільки зробити виконанням Чорнобильського закону і взагалі законів України, що стосується соціального захисту не тільки чорнобильців, а всіх верств населення. Ну, чорнобильців закон існує, але він не виконується хоча б на 40%, але виконується, ну, саме більше на 16%.
Важливою частиною роботи організації є робота з молоддю, патріотичне виховання.
Радіоекологічний загін «Сталкер», яким керує Володимир Миколаївич Олексієнко. Я вам скажу, що це дуже цікаве молодіжне крило, яке займається і інформативними, і контролюючими проблемами.
Самі ж чорнобильці, ліквідатори аварії, стверджують, спілка робить для них багато, але жити їм від того не легше. Проблеми є.
Мы же не требуем льгот. Вы дайте нам то, что положено по закону. А это не дается. Поэтому приходится нам пикетировать и Кабинет министров, и Верховную Раду. И в этом году мы отстояли свои права, которые хотели ликвидировать льготы чернобыльских, согласно Чернобыльского закона. Дайте нам лечиться, это раз. Дайте нам жить и выполняйте свои требования, то есть по закону.
Чорнобильці розуміють, що гроші зараз йдуть на війну, але ж і проблема з'явилась не вчора. Сподіваємось, влада зверне увагу на цю несправедливість.